Так, ми вже в Одесі. Тут хлопці дивляться якийсь зимовий різдвяний випуск. Марк їсть хлібчик. Приїхали, повернулися десять чи одинадцять днів у нас не було вдома, одинадцять, мабуть, чи дванадцять. Ну, я навіть точно і не знаю, дівчата. От, побачимо, як воно буде. Ми, як їхали, не знали, наскільки ми їдемо, коли повернемось. Це було таке спонтанне рішення. Мороз на вулиці, знаєте, в цьому році от під Різдво прям справжня зима, але вона якось із цими всіма новинами, тривогами не відчувається. Хоча я пожила трошки в спокої і, не знаю, я себе, знаєте, повертаюсь і налаштовую на якесь прийняття ситуації. Як би не було, от ми приїхали, і в нас добу вже більше доби немає світла в Одесі. Уявіть собі, перед цим було, і там декілька разів виключали. Ну, періодично виключали, але ненадовго. <clears throat> І тут просто вже добу немає світла, але не за обстрілів, а, ну, як і за обстрілів, в принципі, то воно в глобальному так, якась аварія сталася. Ой, не знаю, налаштовую себе, знаєте, приймати, менше нити, тому що я втомилась сама від свого ниття. Ну, що далі теж ми поки що, знаєте, далеко не плануємо, та й близько не дуже плануємо, тому що от ми не думали навіть, що будемо на Різдво, що ми поїдемо е, до мами моєї в гості так спонтанно, да, і за обставин, які тут склалися. Я спочатку була дуже без настрою, хочеться вийти на вулицю. Але, слава Богу, я трошки заспокоїлась і приймаємо ситуацію. Буде світло на Новий рік, не буде, нічого. Головне, щоб ми були живі, здорові і, дай Бог, хоча б трошки більше безпеки і ах, таких мирних, спокійних днів. І вже б ця війна закінчилась, бо там генератори гудуть, морозець. Ой, як тут гарно. Поки що ми вдома, треба замовити продукти, бо Ігор поїхав на роботу. А замовити поки що нема змоги, бо не працює ліфт, а спускатись за ними я не буду. Так що нічого, почекаємо, зварила кашу, зараз, можливо, посмажу картоплю. Е, води немає, не знаю, якщо вона там трошки, можливо, потече. А, є вода набрана. А, нічого, якось воно буде, аби не було таких тривог сильних, знаєте, і дуже сильних обстрілів, а з іншим впораємося. Хочеться зафіксувати цей момент, сніжочок в цьому році, така краса. Я здала вахту, Ігор вдома, я зараз вийду, трошки пройдусь, прогуляюсь, зайду в магазини, ну і основне треба купити продукти. Так гарно. У нас світла до сих пір немає, я навіть не знаю, коли воно з'явиться, якось немає ніяких повідомлень. От.
Клас. Лайфхак, коли у вас немає світла, треба йти туди <laughs> по можливості, тому що воно в мене тільки з'явилось. А де світло є? Я, до речі, ще не бачила нову ковзанку в Аркадії. Тут людям більше пощастило з світлом. <laughs> Реально. Так, ой, яка краса. Хочу піти, глянути, потім зайти в торгівельний центр. Дивіться, як все гарно. Але бачу, що може бути тривога, тому, можливо, мій торгівельний центр а, накриється походом в сільпо. Так. Да, це з дітлахами сюди. Ну, завтра вихідні, то ми вже зможемо вийти з дітьми, спуститися, піднятися. Мені просто одні, ну, трошки з ними взагалі незручно. От, тим паче, в нас ще не було сьогодні комбінезонів, вони залишились в машині в Ігоря. Ще багато речей <laughs> необхідних ми не подумали, не взяли. Але нічого, нічого.
The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days, wander around with you. You and me in the cold, thought it'd never be true. Wherever I go, I got you. Oh, I have stopped running, there is no way trying. You better loosen your belts. Drinking hot wine by the fire, don't care of anything else. It's Christmas and some kind of love, my friend. I pray it will never end. Do you like to be here too? It's Christmas and outside snow's glistening. It's just you and me tonight. I'll spend all this Christmas with you. Oh, it's such a charm, got you up in my arm. There's nobody at the door. You said I wish this will never be over. Darling, it's time for your present. Come over here. Now it is time to get out in the snow. Lighting.
Да. Паркан, да? Молодець. Риба. Зараз з них вилізе. Колись не переверне, чи що? Побачимо. Опа, а маленькі коники народилися. Так, маленькі коники народилися.
Ура! У нас вийшло сонечко! Яка краса! Ой, прям сліпить. Дуже гарно, і за прогнозом начебто, ну, я не бачила, що буде сонце. Ще трошки лежить сніжок, і був у нас такий дощ зі снігом. В багатьох областях сніг лежить, у нас, ну, таке, як бачите, але і цьому дуже рада. Як гарно! Я вже вдома, зробила собі такі яскраві нігті і трошки до мене прийшло натхнення прикрасити трошки квартиру. Ну, ялинка в нас майже гола, без іграшок, тільки зверху там декілька малюків, тому що просто, ну, вони ними знімають, граються. І не знаю, можливо, ми її ще прикрасимо, можливо, так і буде. От, головне, щоб світло було, щоб вона хоч сяяла. А, а тут сьогодні я шукала ранер. Я собі, знаєте, щось там уявляла, але те, що я хотіла, абсолютно не знайшла нічого навіть схожого. Тому поки що вирішила, аби не купувати, знаєте, аби що. Застелити ось таким, це взагалі рушник з Юска. Минулі роки я купувала. Ось тут ще один у мене є. Тільки тут червоний з гілочкою, тут з ялиночкою. І, ну, знаєте, стіл у нас невеликий, але все ж таки хочеться щось поставити. Мені дуже подобається ось цей підсвічник, тільки треба ще купити якусь до нього свічку, не знаю, хочу, можливо, таку якусь стоячу чи таких ще свічок купити. Ну, це не дуже, це з Сінсей, вони, знаєте, швидко так вигорають, якщо не в свічнику. Зараз трошки продовжу прибирати, бо тут купа речей. І треба і суп варити, як його все встигнути. Ну, якщо буде світло, то, в принципі, це все реально.